Це Остерська амбулаторія. Тут зібрались близько ста п'ятдесяти людей. З Чернігова сюди приїхала мобільна бригада лікарів.
У З Д-діагностика, судинний хірург, кардіолог, офтальмолог, психолог з нами працює і ендокринолог. Ми їздимо щотижнево. Щотижнево у відповідні територіальні громади у нас є виїзд. Ну, лікарі можуть змінюватися, спеціалісти, тому що, ну, я ж кажу, за потреби.
Спочатку в нас був такий певний острах, спрацює цей захід чи не спрацює, але він дає гарний ефект. Він дає гарний ефект в тому плані, що захворювання саме головне виявити на ранніх стадіях. І враховуючи те, що саме є необхідність в кваліфікованому огляді людей, то якраз доставка фахівців з наших високоспеціалізованих закладів, воно дає гарний ефект.
За словами Олександра Чепурного, проект працює з початку року. В області діє дві мобільні бригади. Загалом вони відвідали тридцять громад області. Підготовка до приїзду бригади триває місяць, розповідає завідувачка Остерської амбулаторії Анна Закревська.
На жаль, нам би дуже хотілося, щоб у нас працювали більше профільних спеціалістів, але зараз не тільки наше містечко, взагалі вся Україна відчуває страшний медичний голод кадровий.
Олеся Багмет каже, нещодавно до мобільної бригади приєднались і психологи, які надають консультації у громадах.
Найчастіше люди звертаються з тривожними станами. Тривожні стани пов'язані з війною, ну це зрозуміло, так? Більшість з них чоловіки або сини знаходяться зараз на війні і на передових позиціях, так, тому жінки і матері не можуть справитися з цим станом. Але бувають і що приходять з дітками, тому що на дітках теж відразилась дуже, дуже сильно ситуація з війною.
Також працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять аналіз води з колодязів на вміст нітратів.
Нітрати в кількості більше п'ятдесяти міліграм на літр приводять до токсичної дії в організмі людини, особливо в дітей, визиваючи метгемоглобінемію. Провели тридцять вісім досліджень водички і, зараз точно не скажу, можемо порахувати, близько дванадцяти досліджень виявили відхилення в шахтних колодязях по нітратам. Ми розповідаємо людям про те, що там є відхилення, даємо рекомендації про те, що цю воду вживати неможливо.
Місцеві жителі до можливості потрапити на прийом лікаря ставляться так.
Я з чоловіком. Його давно посилали до кардіолога, але ми все не їхали. А тепер така можливість є. Рішили тут прийти.
Дуже гарні спеціалісти і, ну, почаще, щоб такі були в нас осмотри. Нам до Чернігова сто кілометрів. Це їхати туди, їхати сюди.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.